Щоб у нас була помісна Українська православна церква в Україні.
А раніше ви до якої ходили?
До цієї Української православної церкви в Україні.
Ви ходили в цей костел колись?
Ні, я ходила, у нас є Українська православна церква. Не відкриває для Української православної церкви. Вже не рішаю.
Домініканський собор з тридцять першого січня опечатаний. За словами голови районної ради Михайла Головчука, там проводять інвентаризацію. Отець Феогност Бодоряк показує наказ, за яким він з четвертого лютого є очільником громади святих апостолів Петра і Павла від Православної церкви України у селищі Богородчани.
Влада, це районна рада разом з адміністрацією, розірвала договір оренди з громадою Української православної церкви Московського патріархату. На сьогоднішній день ця адмінбудівля знаходиться у їхньому користуванні, тобто розпорядженні адміністрації районної ради. І ми, як новостворена громада, якої більшість триста дев'яносто шість голосів жителів селища Богородчани, проголосували за те, щоб громада надати місце під служіння цієї громади.
Мітингуючі з вимогою надати їм храм для богослужіння, пішли у кабінет голови Богородчанської районної ради Михайла Головчука.
На виконання вимог закону України про свободу совісті та релігійних організацій ми вимагаємо надати нам дозвіл нашій громаді для проведення богослужінь у приміщенні Домініканського костелу, який розміщений за адресою ес ем те Богородчани, вулиця Шевченка, шістдесят один.
Ми обов'язково, районна рада із адміністрацією, розглянемо ваше звернення. Договір про користування ним з Українською православною церквою Московського патріархату, він е, відкликаний ще в дві тисячі сімнадцятому році. Зараз е, на даний час е, розпорядженням е, адміністрації створена е, інвентаризаційна комісія.
Нагадаю, третього лютого у селищі Богородчани громада проголосувала за перехід від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Оксана Василик, Роман Булелик, ЮА Карпати.